Чехія ставить крапку в тоталітарному минулому. Цими днями ми стали свідками не просто політичного рішення, а події, що відкриває нову сторінку в історичній пам'яті Європи. Президент Чехії Петр Павел підписав закон, який прирівнює комуністичну ідеологію до нацистської. В Чехії чітко визнано: комунізм не ідея рівності, а система зла, побудована на репресіях, брехні і знеособленні людини. Це рішення важливе не лише для країни-союзниці, це сигнал усій Європі, яка десятиліттями закривала очі на злочини комунізму. Після Другої світової війни нацизм було засуджено, а комунізм залишився жити. Він не зник, він просто змінив форму, став частиною світового порядку, інколи навіть романтизованого. Ідеологія, що нищила цілі народи, так і не дочекалася повноцінного вироку. Її серцевина – Москва. Колись це був ГУЛАГ, сьогодні це ракети, танки, дрони, навіть іранські, а також безмежна пропаганда і агресія. Комунізм не пішов у минуле, він переродився у рашизм, сучасну форму тієї ж ненависті, що зневажає гідність, культуру і свободу. Саме тому рішення Чехії не формальність, а крок до очищення, до чесного, сміливого погляду на себе і на історію. Чеський інститут вивчення тоталітарних режимів підтримав закон. Тепер за пропаганду комунізму, як і нацизму, передбачено кримінальну відповідальність до п'яти років позбавлення волі. Українці відчувають єдність із цим моментом, бо це не лише про минуле, це про теперішнє, про нашу спільну відповідальність бачити правду і називати зло своїм іменем. Текст Олександра Алфьорова, голови Українського інституту національної пам'яті. Від каналу «Самий Сік». Було б добре, якби у всій Європі, у кожній країні, за пропаганду комуністичних ідей була кримінальна відповідальність.